Вітаю на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглянемо побутовий рекуператор повітря від компанії Maxton. В даному випадку ми зараз розглядаємо модель з підтримкою Wi-Fi, є також модель простіша, яка не має Wi-Fi. По суті, можливості ті самі, тільки Wi-Fi керування додає вам додаткову опцію управляти з рекуператором, зі смартфона, виставляти таймер роботи, графіки роботи та режими роботи. Також можна слідкувати в програмі за тим, як працює пристрій. Годиться для побутових приміщень від п'ятнадцяти до тридцяти квадратних метрів. Даний прилад можна монтувати в стіну, монтується він під нахилом. Товщина стіни може бути від двадцяти трьох до сорока шести сантиметрів. Також можна додатково придбати ще телескопічну трубу і встановлювати в стіну товщиною навіть до метра. Це все можна зробити. Даний рекуператор забезпечує вентиляцію зі збереженням тепла. По суті, це його основна е, дія – забезпечення вентиляції зі збереженням тепла. Наприклад, якщо на дворі у вас мінус двадцять, а в квартирі плюс двадцять, то ви в мінімальному режимі вентилятора, тут їх є три, можете провітрювати вашу квартиру і буде виходити з квартири повітря, воно буде охолоджуватися за рахунок того повітря, що буде приходити. Так? Це, що приходить повітря, воно буде поступати приблизно з температурою близько десяти градусів тепла. Якщо ж у вас буде на максимальному режимі, чим вища швидкість вентилятора, тим менша буде ефективність. Як заявляє виробник, його енергоефективність складає дев'яносто сім відсотків ка ка де. Це при мінімальному рівні вентилятора. При максимальному він буде менше. Отже, як він виглядає? Це є внутрішня частина, яка буде виходити вам в квартиру. Тут є жалюзі, які автоматично відкриваються і закриваються. Багато рекуператорів на ринку не мають таких жалюзей, і коли він у вимкненому стані, або якщо сильний вітер з вулиці дує, то зимою вам буде потрапляти просто самоходом це повітря, вітер, і буде в цій стороні сильно дути. Тут такого не буде, жалюзі закриваються, як тільки рекуператор зупиняє свою роботу. Як тільки ви включаєте його, щоб він працював, жалюзі автоматично виключаються. Принцип роботи, як він працює. Всередині є теплообмінник, він є керамічний і достатньо важкий. Він знаходиться в цій трубі, також є багаторазові фільтри, які можна почистити, помити.
Ось так виглядає теплообмінник. Це керамічний такий блок з великою кількістю сотів, і повітря, проходячи через нього, наприклад, з вулиці, охолоджується. А через сімдесят п'ять секунд вентилятор починає крутити в іншу сторону і виходить повітря вже з кімнати. Відповідно, цей теплоакумулятор на себе приймає тепло з кімнати, і вже коли заходить повітря з вулиці, то він назад віддає. Відповідно, виходить така собі рекуперація, і ви можете провітрити зі збереженням тепла. Це основна функція, це якраз є серце цього приладу, акумулятор, накопичувач цього тепла. З цієї сторони можна побачити вентилятор. Він є дуже тихий, двадцять вісім децибел. Це дуже мало, в максимальному режимі до тридцяти шести децибел. Це теж дуже мало, дуже тихо. Практично спати з ним легко, можна буде почути тільки легкий шум вітру, самого вентилятора звуку не чути, двигуна не чути. Відповідно, він кожних сімдесят п'ять секунд обертається в різні сторони. Також можна окремо включити витяжку, окремо включити приплив повітря в приміщення. На самому вентиляторі можна побачити характеристики даного пристрою. Він живиться від напруги від ста до двохсот сорока вольт. Відповідно, будь-які коливання по живленню йому не страшні, тому що він витримає практично будь-які коливання живлення. В мінімальному режимі вентилятор має повітряний потік двадцять шість кубічних метрів на годину, в максимальному до шістдесяти чотирьох кубічних метрів на годину. Як я казав, монтується в стіну, діаметр каналу складає сто п'ятдесят дев'ять міліметрів. Ось так виглядає зовнішня частина. Тут також є ущільнювач, який можна пересунути і е, ущільнити цей проєм, який був вирізаний, щоб не бу-, не потрапляла зайва е, чи волога, чи е, вітер, повітря крізь е, отвір, а з-, прямо заходило все повітря в основний канал. Він є скошений, відповідно, ні птахи не зможуть сісти на нього, так, і зробити погану справу, і дощ теж не буде попадати. Відповідно, отвір знаходиться знизу, відбувається повітряний забір, а також випуск повітря з цього отвору. В комплекті йде мінімальне кріплення, він прикріпляється трошки під нахилом, для того, щоб конденсат, який буде збиратися, міг собі легко стекти назовню, на вулицю. В комплекті також йде пульт, яким можна повністю налаштувати даний пристрій. Зараз ми так і спробуємо зробити. Знизу є три індикатора. Вмикаємо пристрій кнопкою включення.
Індикатори, до речі, можна вимикати. Ось вимикаються, вимикаються. Зараз показано, що працює перша швидкість вентилятора, друга швидкість вентилятора, третя швидкість вентилятора. Це максимальна. В даному випадку я зараз включив, бачите, помінявся колір індикації, включив режим рекуперації. Відповідно, зараз вентилятор крутиться в одну сторону, через сімдесят п'ять секунд він буде крутитись в іншу сторону, для того, щоб працював саме процес рекуперації. Можна зробити приплив повітря всередину зеленим кольором і витяжку назовню. Вентилятор зараз зупиниться і почне обертатись в іншу сторону. Ось так він тихенько працює. Зверніть увагу, жалюзі повністю відкриті і рекуператор вже працює. І також можна його вимкнути. А тепер давайте спробуємо його приєднати до Wi-Fi за допомогою програми Tuya Smart або Smart Life. Для того, для цього спочатку потрібно активізувати Wi-Fi в цьому пристрої і потрібно якийсь гострий предмет, це може бути шпилька, вставити і затримати в крайній отвір. Зараз почав мерехтіти, засвітився, зараз пішов пошук Wi-Fi. Тепер на цьому пристрої ми даємо додати пристрій. Спершу потрібно включити Bluetooth і пішов пошук пристроїв. Бачимо, одразу він з'явився. Приєднуємо до нашої мережі Wi-Fi і почався процес додавання. Це може зайняти кілька секунд до півхвилини в середньому. Завершилось налаштування, натискаємо «Завершити» і можемо зайти в меню налаштувань для того, щоб включити пристрій. Натискаємо кнопку включення і вентилятор починає крутитись. Також можна виставити бажаний рівень вентилятора, перший, другий, третій режим. Можна вимкнути, вимкнути підсвітку, можна включити режим роботи. В даному випадку працює витяжка, можна включити приплив повітря, а також циркуляція, відповідно, це є рекуперація повітря. Можемо задати таймер, включення-виключення, це повністю розклад роботи. Можна задати, в які дні тижня в які години дня, певні умови для включення, для виключення. Можна також задати, до речі, в програмі Tuya Smart, це вже складніші налаштування, наприклад, по погоді. Якщо сухо на дворі, то можна задати, щоб працював рекуператор. Якщо волого або холодно, наприклад, можна задати, щоб рекуператор не включався. Ось всі налаштування і, в принципі, це можна легко цим користуватися. Якщо у вас виникають якісь запитання або потрібна консультація, звертайтеся до нас за телефонами на сайті. Ми порадимо і підберемо вам рекуператор, який підійде саме для вашого приміщення. У нас також часто запитують, чи допоможе він при високій вологості. Відповідь така, що частково він може допомогти від високої вологості за умов, якщо на дворі сухе повітря. Якщо ж на дворі волога або падає дощ, або туман, то ви навпаки тільки можете зробити гіршу ситуацію і запустити в приміщення вологе повітря. Особливо це стосується в літній період часу, коли у вас в приміщенні достатньо прохолодно, це може бути двадцять два градуси тепла, а на дворі тридцять градусів, відповідно тридцять градусів повітря температурою значно більше в собі вміщає вологи. Відповідно, коли ця повітря заходить до вас в приміщення, то воно починає цю вологу віддавати за рахунок того, що в приміщенні менша температура. Точніше кажучи, воно просто конденсується у вас в приміщенні на предметах. Відповідно, рекуператор може допомогти, але якщо вам потрібно сушити саме приміщення, то розглядайте для себе покупку осушувача повітря. Якщо ж вам потрібно вентиляція приміщення з максимальним збереженням тепла, то, звичайно ж, в такому випадку потрібно розглядати тільки рекуператор повітря. Дякую за увагу. Ще раз, якщо у вас виникають запитання, то звертайтеся до нас на сайті за телефонами, можете написати в чат або зробити замовлення дзвінка. Дякую за увагу, будьте здорові!